Така перевірка триватиме 2 дні, результати якої для деяких міліціонерів будуть невтішними. Їх попросять піти з служби внутрішніх органів. Захищатимуть громадян лише відмінники екзамену.
Останні події, які відбувалися в цілому в Україні, а особливо це Врадіївські, які призвели до того негативного явища, яке мало резонанс в суспільстві. Тому і сьогодні за дорученням і нашого президента, і міністра ми проводимо позачергове тестування. Хочемо з'ясувати тих працівників, які можуть ще з нами працювати, можуть працювати з людьми. Чому? Тому що фахівці повинні працювати.
Студенти в погонах помітно нервують, навіть сперечаються між собою, хто наступний зайде до екзаменаційної комісії. Але є серед них і такі правоохоронці, які впевнені в своїх професійних навичках. Кажуть, що вже звикли до постійних перевірок, тому і не хвилюються.
Крім того, що ми працюємо, навчання у нас проходить, можна сказати, кожного року. Щонеділі у нас проводяться службові заняття, на яких ми вивчаємо нормативну базу, накази міністерства, управлінські накази.
Скільки правоохоронців залишиться за межами відділку і чи були серед них потенційні перевертні в погонах, дивіться в програмі «На межі».